Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми знову будемо малювати. А що ви зараз мені підкажете? Змалював художник фрукти, квіти в вазі, поруч торт. Всім одразу зрозуміло, перед нами, вірно, натюрморт. Отже, пригадаємо, що ж таке натюрморт? Так, це така картина, на якій намальовані овочі, фрукти, квіти, посуд або якісь інші предмети, які художник зібрав у одну композицію. Слово натюрморт прийшло до нас з французької мови і означає нежива природа. Отже, сьогодні, як ви здогадалися, ми малюємо натюрморт. Я склала натюрморт із яблука, жовтої груші і темної сливи. Отже, починаємо малювати. Для малювання нам знадобляться фарби, пензлі, водичка, серветочка і палітра. Отже, починаємо. Яблучко червоне, кругле, наливне, ти в росі купалося, сонцем втиралося. Ось таке кругле, червоне, запашне, соковите, наливне, дозріло восени яблучко. А ми його намалювали. Є у яблунечка подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, соковита і медова. Поруч із яблучком у нас жовта, соковита, смачна і дуже корисна жовта грушка. А для того, щоб намалювати фіолетову сливу, нам треба змішати синю і червону фарби. Подивіться, як це роблю я. Із синьої і червоної фарби ми отримаємо темний фіолетовий колір і намалюємо сливу. Фіолетовий, Красива, запашна, солодка слива. Серед фруктів виграє, хоч і кісточка в ній є. А іще у наших фруктів є хвостики. Зараз ми їх і намалюємо коричневою фарбою. Ось так. Хвостик у яблучка такий і хвостик у грушки, і у сливи. І нам залишилось тепер намалювати стіл, на якому розташувалися фрукти у нашому натюрморті. Він у нас зеленого кольору. Ось такий натюрморт сьогодні вийшов у мене. А який натюрморт намалювали ви? До побачення!